І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях вололюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма. Оруть лихо, лихом сіять. А що вродить? Побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діто юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся і не шукайте, і не питайте того, чого немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли. Несли, несли з чужого поля та й в Україну принесли велике слово, велику силу. А більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб неправді поклонитись, а самі хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. А сонце правди дозрівають німецькі землі, не чужії. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то б остався сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб здихали там, де поросли, то б не плакали б діти, не ридала б мати, і не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною. На чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не тільки щоб панувати. А то невчене око загляне їм в душу, глибоко-глибоко, і дознається небожата, чия на вас шкура, і засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, та й все бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Так оце німець вузлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти така є?
Нехай німець каже, ми не знаємо. Отак от ви навчаєтеся у чужому краю.